Були часи, коли єдиним джерелом інформації для людства була газета. Сьогодні газетам доводиться змагатись з телебаченням, радіо, а також головним своїм конкурентом – інтернетом. Проте газета має свою перевагу. Аналітичні матеріали краще сприймаються в надрукованому вигляді, зокрема в газетах. Ми розповімо вам, як робиться газета у наш час. З самого початку на редакційній планерці редактори формують план наступного номера та його тематику. Після цього в гру вступають журналісти. Вони, отримавши завдання редакторів, пишуть свої матеріали. Репортери надсилають свої статті, а фотографи світлини до комп'ютерної мережі видання, завдяки якій редактор отримує доступ до текстових матеріалів та фото. Відредаговані тексти потрапляють до рук літературних редакторів, які відповідають за стилістику та наявність помилок. Коли робота з текстом завершена, верстальники створюють макет газети. Редактор, тримаючи в руках кінцевий варіант видання, може вносити свої правки. Після редагування та верстки свої зауваження та доповнення можуть мати й журналісти, чиї імена стоять під матеріалами. Коли робота над нематеріальною частиною закінчена, макет газети надсилають до типографії. Видавничий принтер з макету створює лист форми. Товщина цього металевого листка складає три десятих міліметра. Коли форми усіх шпальт газети роздруковані, їх вставляють до головного верстата. Він складається з чотирьох секцій, кожна з яких відповідає за друк одним з чотирьох кольорів – жовтим, синім, червоним та чорним. Газета друкується на спеціальному папері. Перед початком друку видавець визначає формат газети – А два, А три чи А чотири. Цікаво, що при налаштуванні кольорів верстату відбраковується до тисячі примірників газети. Фальшапарат розрізає папір та складає його. Спеціальний пристрій вирівнює та складає надруковані примірники газети. Потім працівники розкладають їх у пачки. На цьому процес друку завершено. Після ночі у типографії свіжонадрукований примірник газети потрапляє до рук читача.